тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році виробник тракторів Ферруччо Ламборгіні заснував автомайстерню у місті Сантагата Болоньєзе у серці автомобільної промисловості Італії. Відтоді бренд п'ятдесят років створював ексклюзивні та потужні автомобілі, які знали по всьому світу. Ці суперкари доступні лише обраним, але бажані всіма. Нині легендарна італійська марка святкує півстолітній ювілей. З цієї нагоди на Женевському автосалоні компанія представила нову модель.
Ми не просто так випустили цей автомобіль дуже обмеженою серією. Ми зробили це, аби залишити собі більше простору для фантазії у дизайні, більше можливостей використати нові матеріали та технології.
Materiali e delle tecnologie
Але потім усі ці інновації ми використаємо у решті нашої продукції, яка змусить людей мріяти про неї і втілювати мрії у життя.
Ця машина має V-подібний дванадцятициліндровий двигун, що розвиває потужність у сімсот п'ятдесят кінських сил. У співвідношенні з вагою це майже два кілограми до однієї кінської сили. Прискорення до ста кілометрів за майже три секунди. Максимальна швидкість обмежена електронікою – триста п'ятдесят п'ять кілометрів на годину.